Минуле було про Cold Steel, так?
Да.
І воно було якимось мікроювілейним, да? Якимось 35-те було.
Це було 35, тобто зараз буде 36.
36-те.
36,
Ну це навіть не мікроювілей, це взагалі ніяк.
36, типу 3 плюс 3 буде 6. 6 поділити на 3 буде 2. Ну, щось в цьому є, по-моєму.
Загалом.
Вітаємо. <laughs> А, так, сюди. Вітаємо, любі телеглядачі. Це 36-те перше враження.
Яке далеко не перше, по факту. І для вас.
Вітаємо, до речі, пана, який купив 5 Max після минулого першого враження. Це був правильний вибір.
Сподіваємось, ви щасливі зараз.
Так.
І готові до наступної порції ножів.
Так, а у нас мікрооновлення, у нас тут найкращі в світі кейси під назвою «Пелікан», і тут щось нам принесли ціни. Давай.
Так розумію, що панянка таки знайшлась, забрала свою сукню, вдяглась і нарешті, чи не нарешті, покинула нас.
І нарешті сидить там одягнена. Скільки можна.
Що, ти готовий?
Давай.
Пу! Нічого собі! Диви, як вони все це придумали. Чи на ножі від Boker? Давай подістаємо їх всі.
Давай. Ні, ну вони були в хорошому місці і зберігалися дуже якісно. Це ж Пелікан, а не якась.
Це явно, знаєш, відсилка на один відомий фільм. У нас 5 коробочок, 4 великі.
Boker, 2 Золінгена, 3 Золінгена, 4 Золінгена, 5 Золінгенів?
Всі Золінгени. Всі Золінгени?
Це що таке?
О!
Це що таке?
І за дивним збігом обставин в мене на кишені теж Boker Solingen. Слухай, забагато Золінгена.
Підожди, підожди. Бронко. <laughs> Бронко Шарпович теж сьогодні з нами. Так, ну давай з найменшого.
Давай почнемо з найменшого. Це у нас Boker Manufaktur Solingen Kihon Bifold.
Так, продовжується серія Кіхон.
Хон.
А вона була хіба у нас не в плюсах?
Вау!
Так.
Ти зрозумів, що вони зробили?
Вони змішали Кіхон з Атласом.
Вони взяли... Так.
<laughs>
Вони взяли Kihon від Лукаса Бернлі і запхали його в фрейм від Boker Атласа.
Так, і зробили це ще на Золінгені.
І зробили це на Золінгені, зробили це, звісно, з magnacut.
<laughs> Блін, бідний Сергій.
Мені подобається, насправді, це сміливе.
<laughs>
У нас є просто фанат Атласа і magnacut. Ну, зібрано класно, зібрано все по центру.
Серега, Серега, знову ти без грошей будеш.
Угу. Останнім часом серед нас усіх ножі купує лише Сергій.
Він на беклоці.
Так, він на беклоці.
Супер, супер плоский, атласоподібний кіхончик від Лукаса Бернлі.
Прикольний EDC-шник. От в ньому дуже багато прикольних плюшок. Він суцільно сталевий, він вузький, він зроблений в Золінгені, він компактний як для EDC-шника, універсальний профіль клинка, от нічого зайвого.
Абсолютно.
Магнакатік тобі, будь ласка. І щось мені підказує, що вартість цього інструменту буде не захмарною, враховуючи останні тенденції.
Угу.
Тенденції Золінгена, який нас радує постійно.
Так.
Уже чекаєш, ну коли вже щось дороге буде, в тебе вже якийсь внутрішній тік від цього.
На відміну від Cold Steel і Spyderco, Solingen він не шокує цінами, а радше навпаки, він приємно дивує.
М'якенька механіка і на відміну від Атласа поставили шпеник нарешті.
Загалом, якщо вам подобаються EDC ножі з беклоком на порошкових сталях, то тепер не обов'язково обмежуватись лише спайдерками.
Угу.
От якщо ви прийшли за енделою, я думаю, є сенс потримати в руках і цю штуку.
Ну ось порівняння з DTK. Подивись, товщина яка.
Вузенький.
Просто капець.
Він не тендітний.
Не тендітний, не тендітний.
Сам по собі сталь magnacut цікава поєднанням корозійної стійкості і міцності в першу чергу. Це її основні чесноти.
Угу.
Багато хто очікує від неї там супертривалого різу, але по факту різатиме вона буде трошки довше, ніж 35-ка, за моїми спостереженнями. Але корозійна стійкість на високому рівні і міцність. Тобто цим ножем можна щось там крутити, длубати, як ти любиш, викрутковим хватом, і не боятися, що він висипеться, викришиться чи там зламається на вістрі у тебе.
Угу. Абсолютно. Єдине, що, друзі, я не знаю, може там в коробочці є, бачите, який тут шліц?
Скоріше за все, а де коробочка? Має бути і викрутка якась фірмова. Немає? Немає.
Так.
Ну, викрутку
Хтось отримає по своїй товстій бюргерській пиці, я так думаю, після відгуків клієнтів.
можливо.
<laughs> Ну, давай про ціну казати. Ніж зроблений, як Золінген.
Я думаю, 5.
5?
Я думаю, 5.
А я думаю, 4.
4020 гривень.
От так.
4020 гривень. Тобто роздріб.
Друзі, черговий найдешевший magnacut. <laughs> Знову від Золінгена.
Черговий найдешевший magnacut.
І знову від Золінгена.
За 4000 гривень magnacut. А це ж,
І гартований на 62 одиниці мінімум, за словами пана Мацикура.
між іншим. От приємно, справді, коли от твої якісь спостереження знаходять підтвердження від інших експертів.
Угу, да, я пам'ятаю, як ти казав, що тверденький magnacut.
Так. Про цей magnacut можна впевнено сказати, що він один із правильних магнакатів, який гартується на 60 і більше ротолів.
Класна рота. От реально не було б у мене вже два ножі з магнакату, я б 100% подумав би про цей ніж, як, ну, заради сталі, знаєш, заради того, що це Німеччина. Дуже прикольний.
Загалом, обов'язково зверніть на нього увагу, якщо шукаєте якийсь EDC-шник, легенький, але при цьому міцненький на порошковій сталі.
Угу.
За соточку вічнозелених американських доларів.
Будеш важить, мірять.
Давай заміряємо. Я думаю, це багато кому буде цікаво.
Давай.
Такс. Ой. Важить все це трошки менше 80 грамів. Чому ні? На літо, на теплий сезон, шорти, будь ласка.
Літо, привіт.
Товщина по обуху трошки менше 2,5 мм.
Ну, прекрасно, буде різати.
Довжина клинка 80 мм. Зведення. Ну, зведення, вочевидь, тонесеньке, як волосинка.
Тонесеньке, да.
0,18.
Ви ще не в магазині, народ, а ми поїхали далі.
Прикольно, це цікавий ножик.
Абсолютно. Так, дивимося, що тут у нас. Boker Manufaktur Solingen BRLW G10 Black Made in German.
Давай дивитись, з назви нічого не зрозуміло.
Щось мені підказує, що це варіація на Берлоу. Так.
О, твої улюблені бурки.
Бурочки, так, вже можна скоро буде пошити собі.
Такий маленький ножик в такому величезному чохлі.
<laughs> Ти щось розумієш? Тримай, я поки подивлюсь, що тут є.
Magnacut! Як неочікувано.
<laughs> Серйозно?
Boker solingen.
А чому такий здоровий чехол реально?
Там ще купа макулатури, може там всі ці ключі
Та нема.
Orange. Але це і не підписано як BRLW, просто Orange. Ну, давай відкриємо.
Ну, давай подивимося вже.
Якщо Жека підказує, напевно, він знає. Ну, в будь-якому випадку він краще знає, що тут за ножі, ніж ми з тобою.
Так. Так, він не помилився. Це те саме, тільки помаранчеве. А ну, тримай.
Помаранчевий прикольніше виглядає.
Він виглядає прям прикольно, оригінально.
Прикольно. Поєднання чорного джитену і світлого клинка, ну це якось, ну, якось, не сказати, що зовсім нудно, але це досить стандартно. А і помаранчевий в ножах насправді теж популярний колір.
Але у Золінгена щось я взагалі не припам'ятаю, щоб вони використовували помаранчевий колір, принаймні на останні роки.
Але маленька, маленька EDC-шна мікропіпка на magnacut з Золінгена в помаранчевому корпусі. Ну, це прикольно. Це не, знову ж таки, літній варіант. Як вони вчасно приїхали? Це рідкість, коли насправді поставка ножів приходить.
Угу. Нарешті хтось подумав.
Нарешті хтось включив голову.
Так, G10 у нас шліфовано полірований, але з фактуркою під деревину. Видно тут, Влад, ану, наведись. Я так пограюся, наче кора дерева. Це виглядає симпатично, принаймні в руках. Кліпса фрезована, схожа на титанову, але я не впевнений, магніта нема в тебе тут часом.
Але вона не сталева точно. Я думаю, це титан.
Не стало. Ну, за Барлоу, який буде коштувати дорого, але трошки пізніше, можливо, і титанова. Так, там є лайнера з двох боків, liner lock.
Осьовий підшипник.
Що тут, підшипники? Так, підшипники.
Так, підшипники.
І малесенький, мікроскопічний просто фліпер, але за рахунок, плавець точніше, але за рахунок підшипників відкривається непогано.
Плавець фліпера. Каштанчик на осьовому симпатичний.
Угу. Мікрокліппойнт для такого мікрохулігана,
Угу. Ну, от з точки зору
який дуже любить життя, якщо в помаранчевому кольорі. Такий: привіт, друже, де твій гаманець? Давай.
позитивний мікрохуліган.
Та, такий оп-оп-оп. Сонечко, гроші блищать, сонечко блищить, давай мені їх.
Чудовий день.
<laughs>
Щоб віджати в когось гаманець. Ну, не знаю, змішані відчуття, чесно кажучи.
Він маленький, блін, він маленький.
Якийсь він дрібний і мені не сильно зручно ним оперувати, чесно кажучи. От відкривання, закривання. Як тобі механіка самого закриття цього liner lock у? Мені здається,
Ну, зважай на те, що мікробандит, у нього мікропальчики.
так, він точно під мікропальчики.
Тобто.
Тут мікровиборка, мікролайнер, мікрощілина, в яку ти маєш свій пальчик цей просовувати для того, щоб закрити цей ніж.
Ну, тобто, цей ніж буде зручний для людей з невеликими руками.
Це 100%.
Дуже простий висновок можна з цього зробити. Так, спуски у нас прямі, не вігнуті.
Що думаєш по ціні? Давай заміряємо.
По ціні, по ціні, по ціні.
Заміри, заміри, заміри. Менше 60 грамів, 58. Довжина клинка 65 міліметрів. Товщина клинка 2,42. Зведення. Настільки тонесенький підвод 0,27 показало зведення. Мені здається, він буде трошки дорожчий, ніж.
Хочеться, щоб він коштував дешево, але вся ця барлівська історія завжди коштувала дорого, навіть на плюсах, наскільки я пам'ятаю.
Угу. Так. Ну, 6.
5500.
Чорний 6080 і помаранчевий 6420.
Ну, отак, друзі. Ну, це не дешева серія у Бьокера була, тому що тут казати. Маленький ножик для маленьких бандитів і, можливо,
Угу. Для похмурих бандитів і веселих. Такий собі Чіп і Дейл.
але маленьких, маленьких. І, можливо, як один з перших ножів для підлітків під контролем батьків.
Можливо. Можливо.
Чому б і ні?
Виглядає стильно. Це в ньому є.
Для маленького джентльмена дістає, хопа, маленькі панянки будуть в захваті. Можна подарувати їй кульку, тортик і похвастатися своїм.
Зрізати квіточку десь з клумби, якщо ти вже прям мікрохуліганчик.
Абсолютно, абсолютно. <laughs> Мікропохуліганити. Але я думаю, не знаю, як чорний, але оце, мені здається, знайде своїх покупців.
Я теж так думаю.
Як Аксес такий.
Це і швидше розберуть.
Угу.
Колір прикольний, якраз веселий, позитивний.
Веселий, позитивний. Так.
BFF. Це фікс, напевно.
Господи,
Вау!
вони вже постригли всіх волів у себе на Німеччині.
Хо-хо! Ти подивись на це. Це EDC Fixed.
Ага. Ага. О, нарешті, нарешті, нарешті щось цікаве. Назву ти прочитав?
Burnley, це. Ну, там абревіатура якась там.
Угу.
BFF. Ну, EDK, DTK, BFF. Вони оці.
Paclite All Black Stargaze.
Solingen розщедрились просто на цілу серію класних і при цьому відносно доступних ножів з magnacut у з виробництвом безпосередньо в Німеччині.
Ну, якось справи саме в Золінгені пішли вгору, так?
Угу.
Стільки продукції останнім часом.
Це дуже класно. EDC Fix.
Угу.
Така собі відповідь на кажан від крави.
Угу.
Ну, в мене, принаймні, скелетник такий.
Або щось з дрібної серії від Кабара. Якийсь такий ескабарний профіль вгадується, тільки менший.
Угу.
Там є у них менша ще моделька, забув, як вона називається, в такому приблизно розмірі.
Дуже прикольний ніж.
Ну, скальпельок. Тут, мабуть, по обуху міліметра 2. А ну, Гріш, давай поміряй.
Зміряємо.
Лукас Бернлі magnacut. В тебе теж.
2,43. Ну, це стандартна заготовочка, всі вони з цього роблять собі.
2,43. Так.
Тут зведення 0, ну, менше 0,3.
Скелетничок.
0,26, 0,27.
Угу.
Його важко просто вхопити на самому зведенні, тому що дуже тонко. 65 довжина клинка.
Угу.
Ну, зовсім мініатюрний.
Ну і покриття це не фарба, це якийсь фініш більш благородний. Якийсь.
Церакотоподібне щось таке.
Да, щось таке, щось таке. У мене накладки з G10, такого шліфованого дуже надрібно. Торкси, мабуть, шості. І або ці шайби з якогось мідного сплаву, або вони просто такі зроблені з фінішом жовтуватим.
Так. 46 грамів важить скелетник разом з кайдексом і 31 грам без кайдексу.
Так, а ну з накладочками. Відповідно, 58 грамів і 42. Ніж для мінімалістів. Я по-іншому не можу сказати.
Але, ну, для тих, хто має смак.
Абсолютно, абсолютно.
Ножі класні.
Абсолютно. До речі, руків'я таке для мікропіпки майже повноцінне, можна сказати. Ну ось, дивіться, середня рука чоловіча. Влазять 4 пальці, влазять. Впритик, але влазять.
А ну дай мені його пожмакати, я тобі скелетник дам подивитися.
Давай.
Ну, слухай, якщо ми будемо знімати свіжий топ фікседів на EDC, то він, скоріш за все, туди потрапить.
Ага.
Можливо, ми цим і займемося.
Ну, так. Ще, звісно, зараз ми про ціну подумаємо, хоча у мене є хороше перечуття.
Та навряд чи він буде якось відчутно там відрізнятися по ціні.
Так, Solingen позиціонує у нас його як шийник. Бачимо ланцюжок, ланцюжок сталевий, ланцюжок сталевий.
Ну, це як опція.
Ну так.
Але, тим не менш, ці люверси виглядають стандартними, і, я думаю, сюди без проблем можна буде поставити альтікліп або, не знаю, будь-яке інше кріплення, кліпсу там.
Так, схоже, що ліцензію на Торкс німці у американців не купили, тому у нас ключика немає і в цій моделі. На жаль, на жаль, на жаль, дрібниця, але було б приємно. Проте ланцюжок, дякую, що не пластиковий, а сталевий принаймні.
Угу.
Цікавий ніж. Єдине, що, знаєш, мені не вистачає упорчика все-таки тут.
Такого напливу для діставання.
Угу. Угу.
Але він Ну, досить адекватно там фіксується.
Так.
Він і не випадає сам по собі, але дивись, от нема такого, знаєш, враження, що тобі потрібно з усієї сили його тягнути.
Угу. Угу.
Зусилля діставання з кайдексу пропрацьоване досить грамотно.
Так. Для вкритого захисним покриттям magnacut, я думаю, це не обов'язкова опція, але сток для води тут є, для вентиляції клинка.
Та, це правильно, воно має бути в будь-якому випадку.
Ну так.
Навіть якщо сталь нержавіюча, ну навіщо робити конструкцію глухою, якщо можна зробити і вентильованою, щоб там нічого не заванювалося.
Угу. Ну, звісно. Нормальний кайдекс, 4 люверса.
Ну він ж проситься десь на EDC сумку.
Просто це, тим паче, що тут щось мені підказує, що це стандартна розноска люверсів під ультикліп або ці вузенькі кліпси. Може бути, цікавий ніж. І скажемо, що у нього ціна зараз буде взагалі найдешевша, я кажу, 3000 гривень.
Ні. Я кажу, ну, 4,5.
Той, що без накладок, <clears throat> 4850, з накладками більше 2000.
<laughs> Буде.
З накладками 6470.
Ну, все рівно.
Важко виправдати такий цінник. Тобто 4800 перший?
4850 і 6470.
1500 за накладки G10? Не too much?
Той мужик щось знав про накладки.
Можливо, ці гвинти...
З накладками реально дорожче.
Дивись, я думаю, що ці гвинти з якогось циркону зроблені, бо по-іншому я виправдати не можу.
Інакше пояснити. Але ти знаєш, після того, як ми тримали в руках Каледоніан, тут Edge за 35 тисяч, то, ну, фікс з Золінгена, з magnacut за 6, за 5, за 4, це все рівно це класно.
Да, згоден, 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 згоден.
Враховуючи сучасні тенденції і ціноутворення, ну, це адекватно. Бернлі. Ну, дизайнерський, грамотно зроблений, класний fixed, маленький, з magnacut, з Золінген. Ну, це нормальний прайс, чому ні?
Нормальний. Окей, давай наш топ. У мене Kihon на першому місці. Мені здається, взагалі безальтернативний сьогодні ніж.
Оцей? Давай спарку зробимо.
Спарку?
Спарку. Я б взяв оці два на спарку.
Ну, давай. А я по ці два. Уже щоб метал до металу був, без всяких там накладочок.
Я не сильно люблю скелетники, чесно кажучи. Якщо є можливість обрати щось з накладками, я б радше їх взяв.
Ну, тут ізолентою можна зробити собі руків'я.
От купиш, зробиш з ізолентою, будеш ходити, я подивлюсь на тебе. Загалом, абсолютний фаворит — це Kihon Atlas.
Атласний Kihon.
Атласний Kihon від Boker solingen. І, відповідно, до нього на вибір в якості парування два фіксита.
Угу.
Скелетник і накладки. Напишіть, що б ви обрали з цих двох.
Угу. А також чекаємо в мережі наших магазинів маленьких хуліганів.
Мікрохуліганів.
Заходьте.
Для маленьких хуліганів маленький промокодик в описі під відео зі знижкою на придбання цих.
І для всіх інших теж.
Так.
Все, це перше враження, друзі. Па-па.
Дякуємо, що були з нами. До побачення.